Корейський автопром SsangYong Korando дві тисячі дванадцятого року, два літра турбодизель на автоматичній коробці передач з пробігом сто одинадцять тисяч кілометрів. Маємо ось таку от лінзовану оптику, туманочки, оригінальні дисочки. По салончику у нас повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. Сидінечка у нас ідуть текстильні, на механічних регулюваннях. Тут ми маємо управління туманочками і коректор фар. Шкіряне мультикермо, на якому у нас іде управління мультимедією. Також присутній круїз-контроль. Зверху у нас є невеличкий відсік, куди можна поскладати якісь власні речі. Оригінальна магні-, магнітолка від SsangYong. Тут у нас є ауксик, Bluetooth, можна підключитися, послухати музику. Також куди нам без конці-, кондиціонера, він тут заправлений, дуже добре працює. Також ось така ось невеличка поличка. Коробочка у нас автоматична, як я і казав. Задній ряд сидінь у нас виглядає наступним чином. Внизу є невеличка ніша, куди можна щось покласти. Підлокітничок з підстаканечками. Так, друзі, а ціна даного автомобіля у нас складає десять тисяч п'ятсот доларів, що за такий рік, такий пробіг і тим паче дизельне авто дуже низька ціна. Тому всі, хто бажає придбати дане авто, запрошуємо на майданчик. Село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPoint. Придбай якісне авто.